Доброго дня! Хотіла би розповісти вам про свою співпрацю з візовим центром «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Зателефонувавши до них двадцять першого серпня, мене зустріла привітливий консультант Маргарита, яка супроводжувала мою справу від самого початку і до кінця. Вона швидко і детально проінформувала мене про подальші процеси нашої роботи, про ті, які документи від мене потребуються, як це все буде виглядати. Ще б хотіла підкреслити, що свою візу я відкривала без своєї присутності, це також можливо в їхньому візовому центрі. Всі етапи і процеси контролює ваш консультант, в моєму випадку Маргарита, і повідомляє вас. Ще б хотіла підкреслити, що віза відкривається достатньо швидко. Моя віза мені прийшла в обіцяні терміни три-чотири неділі, отримала її на нову пошту. Отримавши свою візу, я була дуже задоволена тим, що, по-перше, отримала її швидко, а по-друге, що вона була ось так дуже гарно запакована. В набір входила віза, страхування, солодощі і картка на десять гігабайтів за кордоном. Хотіла би вам показати, як все дуже гарно і безпечно запаковано. Картка на десять гігабайтів, як і обіцяно. Закордонний паспорт з візою, турбуватися за свою безпеку не потрібно. Страхування і солодощі. Окремо хотіла би подякувати Маргариті за те, що завжди тримала мене в курсі моєї справи, що завжди відповідала на мої запитання і завжди була зі мною на зв'язку. Мені було дуже комфортно і приємно співпрацювати з вами. Тепер буду радити всім своїм рідним, близьким, знайомим і загалом, хто буде потребувати, тому що це було швидко, комфортно і дуже приємно.